Слава Ісусу Христу! Маємо велике благословіння, маючи мирне небо над нашим містом, над нашими домівками, над нашими сім'ями. Давайте разом скажемо слава Богу. Вірю, що це для нас велике благословіння. Я вірю, що десь ми очікуємо інші благословіння, і в цьому немає нічого поганого. Але для мене велике благословіння, що ми сьогодні прокинулися, знаєте, прийшли на це місце і маємо мирне небо нашою головою. І хотілося б сьогодні мені поділитися таким важним словом, важним післанням. Я назвав би його «Бог, який прощає гріхи». Бог, який прощає гріхи. І хочу разом з вами прочитати перше післання від Івана, перший розділ з п'ятого вірша. Вірю, що нам відомі ці вірші, вірю, що не раз ми до них звертаємося, але хочу, щоб ми ще раз разом прочитали. Знаєте, не просто прочитали, а з очікуванням слова від Господа. І Іван каже, ось післання, яке ми отримали від Ісуса Христа, і сповіщаємо вам. Бог є світло, і темряви в ньому немає зовсім. Якщо ж ми говоримо, що прилучилися до Бога або, або маємо спілкування з Богом, але продовжуємо жити в темряві гріха, то ми обманюємо самі себе і не наслідуємо істини. Але якщо ми живемо в світлі та в праведності, як і Він живе, наш Господь у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса, Сина Божого, очищає нас від усіх гріхів. Якщо ж ми стверджуємо, що не маємо гріха, то обдурюємо самі себе, це означає, що немає в нас правди. Якщо ж ми визнаємо свої гріхи або свої провини, то Всевишній Бог справедливий і праведний прощає їх і очищає нас від усієї неправедності. Якщо ж ми кажемо, що ми не чинили гріха, то робимо з нього брехуна, з Бога. І післання або істини Його немає в наших серцях. Дуже гарне післання Івана, і він, знаєте, заохочує нас приходити до Господа, визнавати свої гріхи, знаєте, називати їх своїми іменами і знати про те, що Бог прощає всі гріхи, які ми сповідуємо і які ми залишаємо. Слава Богу!
Друзі, якщо ми приходимо в присутність Бога, ми обов'язково побачимо деякі речі в нашому житті, або деякі гріхи в нашому житті, які ми повинні залишити. Знаєте, я ну, сильно не готувався до цієї думки, в мене була друга думка, інша проповідь, але маючи і короткий час перед хліболомленням, і мені думки прийшли, що, знаєте, коли Божа людина на ім'я Ісая, пророк Ісая, коли він був у присутності Божій, він побачив себе. І пам'ятаєте, що він сказав в шостому розділі написано: «Горе мені, я людина грішна, бо я побачила ого Господа». Або на російській мові «Горе мне, ибо я человек грешный, с нечистыми устами, и я видел Бога». І мені ось сподобалось, Анатолій Олексійович, наш старший пастор, він зауважив, що в п'ятому розділі він писав «Горе вам, горе вам». Якщо ви читали п'ятий розділ, він казав про грішників, а в шостому розділі він каже «Горе мені». І дуже гарна думка. Коли ми дивимося на інших людей, то ми не раз кажемо «горе тій людині», або яка ця людина грішна, або я, я її Господь ще любить, я Господь ще її благословляє, я ця людина ще має дерзновіння, або сміливість молитися, або робити якесь служіння. І ми так десь засуджуємо, можемо, може не вголос, але десь в серці в своєму я не раз помічав за собою. Але я помітив, коли ми приходимо щиро, відверто до Бога, в Його присутність, то Бог нам показує наші гріхи. Так чи ні? Чи ні? Чи як мені брат каже, я мені один брат, знаєте, хвалився, каже, я коли становлюсь на молитву, то мені Бог показує всі гріхи людей. Думаю, спаси, помилуй. Я кажу, слухай, в мене, ну, в мене наоборот інше. Коли я залишаюсь в таємній кімнаті, в мене є таємна кімната кожного ранку. І коли я становлюсь на коліна, я, ну, я вам так відверто поділюсь, не раз поміщав, коли я починаю молитву подяки, коли я починаю дякувати за те, що я проснувся, прокинувся, що моя дружина поруч, що ми живі, здорові, є їжа, є дах над головою. Знаєте, не знаю у вас, але коли я розумію, що для мене Бог зробив, я не раз поміщаю, що після чого я ну, починаю усвідомлювати, Хто я такий, для того Бог це і багато робить. І я не раз сказав: Господи, я не заслуговую Твоїх благословінь. У мене є такі недолі, і є такі недолі, і в мене є ще такий гріх. Да, можливо, ну, неможливо, я знаю, не мав якогось великого, о, знаєте, явного смертельного гріха. Але, знаєте, ти, ти розумієш, що гнів, роз, е, роздраження, або якась завість, або гординя, або засудження, це такі гріхи, які, знаєте, вони можуть привести до смертельних гріхів. І коли ти приходиш в присутність Господню, знаєте, мета Духа Святого не, не просто показати наш гріх. І, знаєте, десь нас принизити, засмучити, щоб ми прийшли додому після церкви, після таємної кімнаті і думаємо, ну, ну така я нечемна людина. Ні, Дух Святий має мету показати і допомогти нам звільнитися. Амінь. Він не просто докоряє, він не просто, як на російській мові написано, не просто облічає, він дає можливість покаятися. І знаєте, друга думка, яка мені прийшла, це дві людини, які прийшли в храм. Пам'ятаєте, дві людини. вісімнадцятий розділ Євангелія від Луки, я не буду читати. Один був фарисей, а інший митар. Ви пам'ятаєте їхні молитви? Фарисея і митаря? Як молився фарисей? Знаєте, мені дуже прикро, дуже больно, що він не побачив жодної, жодної причини, за що йому каятися. Але людина, яка стояла за ним, що вона казала? Вона била себе в грудь і що вона казала? Прости мене. Слухайте, я, знаєте, отримав відкриття, що ми можемо прийти в Дом Божий, ми можемо прийти в храм Божий, але так і не зробити висновки, не зустрітися з Богом. Та людина, яка стояла ззаді нього, цього фарисея, і вихвалявся, що він не грішить, що він дає десятину, що він два рази на тиждень має піст, що він такий гарний і не такий, як він. Знаєте, він, ну, він просто він вихваляв себе, але людина, яка стояла за ним, вона, написано, не піднімала своїх очей до неба, до верху, і вона казала: Господи, прости мені. Я хочу спитати тебе і себе, хто я є в цій історії. Може, є таке служіння, коли ти приходив як митар і казав: Боже, прости мені, прости мені. А може, вже такий час прийшов, що тобі ні за що казати: Боже, прости.
Якщо ми, знаєте, порівнюємо себе з людиною, то ми можемо побачити, що нам не треба каятися. І я так помічав за собою. Якщо ти себе порівнюєш з кимось, але якщо ти, ну, не по горизонтальній, а по вертикальній починаєш себе порівнювати, то ти обов'язково побачиш, що тобі треба каятися. І ти не набагато е, гарніше за того, е, за тою людину, яку ти бачиш якісь недоліки. І наприкінець я хотів би перед молитвою прочитати дуже відомий псалом. Е, псалом тридцять другий, в російському це буде тридцять перший. Благословенний той, чий злочин вже простили, чиї гріхи вже відпущені. Кого не звинувачує Господь в провинах, і хто в душі облуду, облуду або на, на російське лукавства немає, не плекав. Оскільки же я не каявся в гріхах, то моя міцність, я її втрачав невпинно, хоча молитви я повторював щодня. І день і ніч робив ти тягарем для мене, і сили в'янули, як цвіт в спекотний день. Тож я вирішив сповідати гріхи і не приховувати ніякої вини. І я сказав, зізнаюсь Господу в усьому. І ти, Господи, простив мої гріхи. Амінь. Я люблю цей псалом. Давид, він показує, що було з ним тоді, коли він приховував свій гріх. Не, не було сили, не було міцності. Це вплинуло на його здоров'я, на його ісі. Він побачив різницю, коли він ховає гріх і коли він його виносить. Він побачив дуже велику різницю, що та рука, яка його благословляла, коли в нього не було гріха, та рука його і наказувала. Він побачив не дьявола, який бігав за ним, він побачив Бога, який наказує його. І він дуже гарно прийняв рішення. Він сказав, я сповідуюсь, я прийду до нього, я розкажу йому все, як є. Я вірю, що він мене простив. І написано, він простив мої гріхи. А в російському перекладі мені більше подобається, там написано, Он простил грех мне, запятая, и снял вину греха моего.
Він не тільки прощає, Він убирає цю вину, яка тебе пригничує, яка не дає тобі сміливості молитися, яка не дає тобі сміливості бути впевненим в Бозі. Він каже, Він провину мою знімає. І ми читали після післання до Івана, де він каже, що якщо ми сповідуємо гріхи наші, що Господь робить? Він прощає. Да, Він може наказати, знаєте, закріпити, печать поставити. Знаєте, іноді для мене наказання – це я, я печать. Я прощаю, ну трошки так лозеня і дам. Я, я бачив, один батько е, прощав свою дитину, був у гостях, і там дитина провинилася, він, і батько, прости мене, я, я, ну, я дитина. І батько, ну, мені дуже сподобалося. Я тебе прощаю, але трошки лозеня і дам. І іноді буває так, що Бог прощає, лозеня і не дає, і слава Богу. Але іноді, тому що Він тебе любить і називає своїм сином, своєю донькою, він каже, слухай, давай трошки я дам лозеня, так, трошки. Не сто процентів, п'ятдесят процентів, щоб закріпити, щоб коли ти будеш на шля-, будеш на шляху іншого гріха або іншої спокуси, оці, е, оці п'ятдесят відсотків е, наказання, вони тобі нагадували, що є щось після гріха. Але, друзі мої, я вірю, що сьогодні у нас є за що каятися. І друге, ми повинні знати, вірити, що Бог прощає наші гріхи. Амінь. І я хотів би, щоб ми перед тим, як будемо роздумовувати про святе причастя і будемо прийняти, приймати участь, щоб ми подивилися на себе. Я той митар, який стояв ззаду фарисея. Я Божа людина на ім'я пророка Ісая, щоб ми подивилися, Господи, покажи мені. Не тому, що зараз мені треба приймати причастя, і я не хочу, щоб мені погано стало після тіла або крові Ісуса Христа. Ні. Не тому, що я можу попасти за це в пекло. Ні. А із-за того, що я тебе люблю. Із-за того, що я хочу бути на тебе схожим. Із-за того, що я хочу ходити в світлі, як і ти є в світлі. Амінь. Помолимося.